Моє вітання всім, хто в цей час разом з нами в ефірі телерадіокомпанія «Степ». За останнім повідомленням зі штабу національного захисту Дніпропетровської області та полку Дніпро один близько ста поранених бійців з Дебальцева та Попасної було евакуйовано полком Дніпро один та першим добровольчим мобільним шпиталем імені Пирогова. За п'ять днів спеціальна група полку Дніпро один, яка була поставлена на охорону медиків-волонтерів у Авдіївському шпиталі, допомогла з евакуацією та реабілітацією ста бійців з різних підрозділів та батальйонів, які отримали під час бойових дій поранення різного ступеню важкості. Під час обстрілів важкою артилерією та під прицілами снайперів військові медики надають першу допомогу, після якої поранених відправляють спеціальною дорогою життя до лікарень Харкову та Дніпропетровську. Боєць Дніпро один, позивний «Гоцман», періодично виходить на зв'язок, інформуючи про ситуацію. Далі пряма мова. Медики-волонтери працюють у надзвичайно небезпечних умовах. Кожну хвилину їх може бути поранено так само, як і нас. Наше завдання потрійної важкості – зберегти і лікарів та шпиталь, захистити побратимів та себе, забезпечити максимальне прикриття і, у разі необхідності, дати відсіч.
Уже забирай, спроси. Одного заберем или? Да можно и в багажник. Бери, спрашивай. Андрей! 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 Давай я двоих сразу могу забрать. Можешь забрать? Да! В машину давайте, ребят. В машину. Открывай. Багажник еще открой. Так, кого сюда можно? У тебя что?
В планах медиків польового шпиталю та бійців Дніпро один залишатися й надалі на тій території, де йде найзапекліше протистояння між українськими військовими та російськими найманцями. Залишаючись у повній бойовій готовності, і лікарі, і добровольці Дніпро один не полишають надію повернути до рідних живими якомога більше захисників нашої батьківщини. Нагадаємо, Дніпро один – добровольчий підрозділ патрульної служби міліції особливого призначення, створений у квітні дві тисячі чотирнадцятого року у структурі Головного управління Міністерства внутрішніх справ України Дніпропетровській області.
Запис добровольців розпочався чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року у будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації. Формування підрозділу відбувалося на базі раніше створеного полку національного захисту Дніпропетровської області з добровольців чоловічої статі віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Основними критеріями підбору були вік, фізична підготовка та проукраїнська ідеологія. Перевага віддавалась особам, які пройшли строкову службу у лавах Збройних сил України. Створення батальйону відбувалося при безпосередній участі керівництва Дніпропетровської області. Від початку створення батальйону його командиром є Юрій Береза, який очолює також штаб національного захисту Дніпропетровської області. Під час останніх воєнних подій бійці спецпризначення Дніпро один запропонували вирівняти лінію оборони по Донецьку.
Слишком много ребят наших здесь полегло, что мы отсюда отошли. Хотят равнять линию фронта, пусть равняют ее по Донецку. Мы прикрываем аэропорт, они прикрывают нас. То есть у нас идет взаимовыручка.
На зараз бійці підрозділу спецпризначення Дніпро один утримують позиції біля села Піски під Донецьком та укріплюють позиції на південно-західному напрямку. Укріплений блокпост посилюють техніку Збройних сил України. Незважаючи на оголошене перемир'я, кількість поранених свідчить лише про одне – війна триває і зупинити її одним днем неможливо. На цьому все. Побачимось.